Друзі, наближається 1 жовтня, що є кінцевим строком для подання звітів про контрольовані операції. Потрібно ретельно підготуватися до цього дедлайну, адже у звіті потрібно зазначити не лише обсяг контрольованих операцій, а потрібно вказати метод, який використовуєте, потрібно вказати джерела інформації, потрібно правильно вказати обраний показник рентабельності і розрахувати аналізований показник рентабельності. Крім того, часто стикаюсь в своїй практиці з <clears throat> нетиповими операціями, які викликають багато запитань не лише платників податку, а й податкових органів. Тому дуже раджу не зволікати, вже аналізувати свої господарські операції та ретельно готуватися до складання звіту про контрольовані операції. Крім самого звіту, деякі платники податку мають обов'язок подати повідомлення про участь в міжнародній групі компаній. Для складання цього повідомлення, яке є, на перший погляд, не дуже складним, потрібно мати певну інформацію про фінансові показники групи в цілому. <clears throat> Тому варто теж вже почати збирати дану інформацію для того, щоб мати час скласти повідомлення про участь в МГК. Скоро читатиму семінар. Мене звати Олена Вознюк, я партнер аудиторської фірми Nexia ДК, маю близько 20 років досвіду роботи в сфері оподаткування. Останні 10 років займаюся багато питаннями саме трансфертного ціноутворення та міжнародного оподаткування. Тому всіх запрошую на свій семінар. Ви зможете задати свої питання конкретні по вашим господарським операціям, по вашим контрагентам. Ми зможемо з вами ретельно пройтись по методології, по обрахунках в разі необхідності та зможемо максимально вам допомогти підготуватися до 1 жовтня. В посиланні до цього відео ви зможете зареєструватися на семінар і буду рада всіх вас бачити. До зустрічі!